Їм, ну, будемо називати, скажімо, зараз інспекторів по прізвищах, але не годен отримати, скажімо так, вичерпну чи повну, скажімо так, інформацію по тому чи іншому питанню, тому що зараз справді змінилося законодавство, і не всі інспектори, на жаль, володіють деталями і так далі. Тобто, чи годен було б так організувати, щоб в межах бізнес-центру чергували експерти, скажімо так, тобто знавці, котрі знаються на сьогоднішніх всяких нюансах, тому що я впевнена, що у вас так само є наплив і питань, скажімо так, і підприємців стосовно того, як оформлювати зараз нові документи, чи здавати декларації, чи ще щось. Якщо, наприклад, справді, якщо б була б така людина-експерт чергуюча тут на базі бізнес-центру, і час від часу, наприклад, по якихось гарячих питаннях, чи ми самі, наприклад, навіть на себе можемо взяти опитування підприємців, тобто вас знайомити з тим, в якомусь екстреному режимі, з тим, що їх цікавить, скажімо так, які наболілі питання, скажімо так, щоб це не пускалося, скажімо так, на самотік, і ви би швидше тримали б руку на пульсі, і ті питання могли би швидше були вирішені, скажімо так. Тобто,
Дивіться, я вам дам відповідь, починаючи з такого, щоб ви зрозуміли масштабність, а тоді вже ми організуємо цю роботу.
да, я того я зразу сказала, що це не питання.
Дивіться, Тернопільська ОДП на сьогоднішній день після реорганізації у нас залишається 250 працюючих. Кількість 252, якщо ви хочете знати, це працівників податкової інспекції, ну і є ще штат податкової міліції. Ну він не займається обслуговуванням платників податків. Платників, які ми обслуговуємо на своїй території, на сьогоднішній день ми маємо більше 30 тисяч. Це є порядка, якщо мені пам'ять не зраджує, 21-22 тисяч підприємців фізичних осіб, це близько 8 тисяч юридичних осіб. І окрім того, кожен з нас є платником податків громадянин, і на нашій території ще місто Тернопіль і Тернопільський район проживає більше 300 тисяч платників громадян, які звертаються до нас. Тобто 250 чоловік, безперечно, деколи і стикаються з труднощами того, що вони завантажені і не завжди можуть дати відповідь, так як ви говорите, фахово в всіх напрямках. Тому у нас побудована податкова інспекція за таким принципом, що у нас є спеціалізований відділ по роботі з платниками податків та масово роз'яснювальної роботи. Він має, по-перше, якщо ви хочете в мобільному режимі, це є 1507 виділена лінія телефонна, куди ви можете звертатися за отриманням консультації. Або ви можете, якщо ви маєте час і можливість, ви можете прийти до нас, у нас є спеціально обладнаний це кабінет 221, а ми зараз плануємо в перспективі обладнати сучасний центр обслуговування платників податків, де ми Розширивши площі, зможемо в такому режимі, як ми тут, надавати консультаційні послуги. Оце саме цей відділ, який спеціалізується, де є люди по напрямках, які можуть фахово вам надати інформацію. Тобто, якщо у вас виникло питання, ви зателефонували за цим телефоном, значить, відповідно, ця інформація буде розподілена між працівниками. Що це стосується ПДВ, це працівник, який працює. Крім того, у нас там чергують працівники з інших підрозділів, тобто той працівник, який працює по податку на додану вартість, він надасть консультацію. Якщо у вас питання по податку на доходи фізичних осіб, значить, є працівник, який спеціалізується на цьому напрямку, тобто там ви зможете отримати фахову